Так, мої хорошенькі. Ви знаєте, що при кожному полученні якогось товарчика ми вам все время робимо ролик, ми вам все показуємо, потім ми це все нарізаємо, ложимо в холодильничок. Значить, дівчатки, сьогодні ми отримали трошки, ми добираємо лібру. Лібра вона є на вітрині, але ми її так беремо по 15 паличок, тому що ви знаєте, що колбаска, ну не прям там вона в нас улітає, але вона, дякувати Богу, продається. Значить, дівчатки мої, йдемо до дерибасівської колбаски. Дерибасівська колбаска, вона йде з салом, ціна її 800 гривень за кілограм. Дівчатки, ну ви знаєте, що лібровська колбаска, вона завжди сама, ну, вона сама дорога. Значить так, де і вона смачна, вона вся колбаска по-своєму смачна. Потім ми просто підемо на ту сторону, зробимо такий міні-міні обзор колбаски. Костік, Костік, а Ніколаївська є ще? А привези навіть, а де вона? Ні, ні, подожди, подожди, де вона? Де вона? Доставай, давай неси мені, ми покажемо Ніколаївську рибку. Значить, дивіться, дерибасівська стоїть 800 гривень за кілограм. Одна паличка має, Леся, давайте подивимося. Одна паличка у нас має, так, на 800, на 236 гривень виходить одна паличка. Потім, мої рідні, потім з лібри ми отримали італійська і салямі іспанська. Вона практично сервілатик, вона йде плотненька, вона йде тверденька, значить, одна паличка, вона йде по 750 гривень, 280 гривень і така паличка 225 гривень виходить одна штучка. Вона йде така невеличка, Олежечка, став сюди, став сюди, зараз, да. Вона йде така невеличка, смачненька. Ну, одним словом, це в нас лібра. Лібра, ви знаєте, що вона завжди в ціні відлічається. Ми знаєте, що ми продаємо і паличками, і ще ми робимо, дівчатка мої, отаке асорті. Допустим, дивіться, іди в розрізі, дівчатки, дивіться, я вам розрізаю. Значить, це в нас іде італійська, бачите, вона мілке-мілке сало має. Ми потім робимо асорті. Зараз я вам покажу, яке ми робимо асорті. Це асорті теж стоїть 750 гривень за кілограм. Дівчатки, дивіться. Потім колбаска іспанська, вона йде отака в розрізі. Отака. Ну і лібровську ми, і цю, і дерибасівську ми теж розріземо, вона йде отака в цьому, в розрізі, дівчатки, вона йде з салом, але вона дуже смачна. Потім дивіться, італійська колбаска таке сало, іспанська таке. Одним словом, отака виходить нарізочка. Отаку ми беремо по три кусочка, дівчатки, і робимо одну нарізку. Ми ложимо в кульочок і це все вакуумуємо. І виходить отака обалденна нарізочка, вона виходить 750 гривень за кілограм. Нарізка виходить десь, ну давайте ми таку поставимо вам. Я вам таку її поставлю, от примерно. Отаке асорті, дівчатка, виходить 360 гривень. Ми її вилажуємо так акуратненько, ложимо на вітринку, і ви її приходите і купляєте. Тому що, знаєте, кожен хоче попробувати там по кусочку кожного, і щоб ви це все попробували, ми вам для цього все робимо. Значить, дивіться, лібровська колбаска, дерибасівська, вона 800 гривень за кілограм, потім італійська, вона 750 за кілограм, і іспанська 850 гривень за кілограм. Дівчатка, колбаска свіжайша, вона йде тверденька, ну, вона йде смачна. Вона вся, ви знаєте, вся колбаска, вона по-своєму вкусна. У кожної колбаски є свій вкус, але вона вся смачна, тому що, ну, ви знаєте, ми стараємося робити так, щоб вам було все смачно. Значить, ти покажи ближче в розрізіку, дівчатки. Значить, це у нас лібра, дерибасівська 800, італійська і іспанська, вона стоїть 750 гривень за кілограм. Отака обалденна колбаска. Ми робимо як і асорті, так і по паличці.
Дівчатка, йдемо сюди. Значить, дивіться, оба, оба, оба. Хоче впастися, хоче вона продастися. Значить, всіми любима колбаска вистояна на коньяку. Вона дуже смачна, не похожа ні на що. Значить, дивіться, прошутто колбаска і колбаска, колбаски 750 гривень за кілограм. Леся, йдемо на віси. Дівчатка, ми це теж робимо асорті. Ви знаєте, ми все ріжемо. Значить, дивіться, цієї палички 382, тут 382. Якщо дві качалочки виходить 760 гривень. Дівчатка, ця колбаска, це йде вистояна на коньяку. Ідемо подивимося, яка вона в розрізі. Вона дуже смачна, вона не похожа колбаска ні на що. Ми її тако розрізаємо, дівчатки мої. Дивіться, значить, прошуто. Вона йде в розрізі отака. Вот вона, прошуто. І, боже, як вона пахне, брізоло. Леся, а ти брізоло пробувала теж чи ні? Чи тільки прошуто?
Ні, пробувала й те, й те.
Помниш, ми тоді? Дівчатки, дивіться, влізьте туди, влізьте, дівчатка, значить, дивіться, прошуто і брізоло, дивіться, брізоло в розрізі йде така, прошуто йде така, дівчатка, ця колбаска стоїть 750 гривень за кілограм. Колбаска смачна, дуже-дуже. Саме головне, вона, ви розумієте, кожна колбаска, вона вкусом відрізняється одна від одної. Але, дівчатки, ви бачите, що ми робимо асорті. В асорті ми ложимо три види колбаски, ми ложимо примерно отаких два види і одну лібровську. Ми робимо таке красиве асорті, щоб ви розумієте, я розумію, знаєте, воно, допустим, хочеться попробувати абсолютно все. До цього ми додамо крупне салко. І виходить отаке обалденне асорті за кілограм, дівчатки. Тут буде три види колбаски, і воно, ви знаєте, ви посмакуєте любої колбаски, тому що ви знаєте, що колбаска, вона вся смачна по-своєму. Значить так, прошуто і брізоло, вона стоїть 750 гривень за кілограм, вистояна на коньяку. Це все в нас малосольна рибулька. Ви знаєте, рибки ми робимо, дівчатки, ми робимо по 5 ландезів. Вона в нас просто-просто улітає, вона дуже смачненька. Так, мої рідні, ну йдемо до цього асорті. Значить так, кролик з вишнею, уточка, уточка і говядинка з вишнею, кролик з фісташкою, воно стоїть 650 гривень за кілограм. Йдемте, я вам скажу, скільки качалочка примерно, ну не примерно, а точно має. Значить, дивіться, мої рідні, 650 гривень. Кролик виходить на 162 гривни, кролик другий виходить на 175 гривень, уточка наша всіми любима, вона остренька, 263, і говядина з вишнею виходить на 175 гривень. Дівчатка, отака обалденна у нас є колбаска, з якої ми теж робимо асорті. Асорті ми робимо з любої колбаски, тому що, дівчатки, ну, кожен хоче попробувати все по кусочку. Правильно, мої хороші? Правильно. Значить, дивіться, говядина з вишнею в розрізі йде така. Це отака йде качалочка, це дівчатка, Настя, іди до мене ближче. Дивіться, оце ця качалочка, оце вона йде в розрізі. Вона стоїть 650 гривень за кілограм. Дівчатки, ріжу вам уточку. Уточка, ви знаєте, що колбаска, вона йде трошки з устрілкою. Сейчас, Света, давай тако, ми розрізики я вам покажу, щоб ви просто бачили і понімали, яка вона в розрізі. Дівчатки, добрий ранок, добрий, добрий, Маруся. Це, потім, дивіться, уточка, уточка, вона йде, от у нас уточка, і отака вона йде в розрізики. Уточка, вона йде трошки, знаєте, така чуть-чуть з остріночкою вона має. Оце така качалочка і таке ось асорті. Потім, мої рідні, Кролик з вишнею, кролик з фісташкою. І то, і то смачненько. Ну, і правда, ну, для мене, я, звісно, більше люблю, мені, не знаю, мені більше подобається кролик з вишнею, тому що вона йде така, знаєте, вкусненька. Це йде вся колбаска, йде сиров'ялка. Дивіться, тут прямо, дивіться, яка фісташечка, подивіться, ось, дівчатка мої. Значить, кролик з вишнею, це у нас, зараз я покажу вам, це у нас оця качалочка. Отака качалочка, Леся, іди, я таку ми будемо робити нарізочки. Дивіться, ось, от вона, щоб ви просто понімали. Я вам буду ставити. Дивіться, це в нас утка, це в нас говядина з вишнею, це в нас кролик з вишнею, дівчатка мої. І це в нас кролик з фісташкою, це йде отака колбаска. Ми беремо її по 300 качалочок, вона дуже в нас хорошо продається. Та вона вся колбаска по-своєму хорошо продається. Оце вона йде в розрізку. Дівчатки, ви подивіться, скільки тут фісташечки. Леся, іди ближче. Подивіться, скільки тут фісташки. Фісташка. Це кролик з фісташкою, кролик з вишнею, говяді. Це отаке ми робимо асорті. Дивіться. До речі, Лесь, можна 4 даже робити. Дві, воно буде широченьке, чи воно не влізе? Влізе? Не влізе, да? Ну, можна зробити, допустим, один вид такого кролик з фісташкою з цим. І отаке асорті ми потім зробимо. Ми зараз зробимо вітринку, покажемо вам асорті. Дівчатки, 650 гривень за кілограм. Отака обалденна колбаска. Подивіться, яка шикарна, вкусненька колбаска. Дівчатки, вона смачненька. Вона, колбаска, ви знаєте, вся колбаска, вона відрізняється вся по-разному. Вона вся смачна, не можна сказати, що вона якась. От ми все, що получаємо, я вам завжди показую. Ми це все зараз вам показали. Будемо робити нарізочки, будемо ложити в холодильник. Потім, дівчатки мої, Ніколаївська колбаска. Дивіться, Ніколаївська колбаска, вона щас. Колбаса, яка не похожа ні на що, вона просто ніколаївський м'який сервілат. Дівчатки, ціна цієї колбаски 350 гривень за кілограм. Понімаєте? Вона в нас знаходиться в холодильничку. Я вам зараз її покажу просто в розрізику. Зараз, дівчатки мої. Зараз я тобі покажу. Вона в розрізику. Дівчатки, подивіться, яка шикарна, який сервілат. Дівчатки, це йде сервілат, 350 гривень за кілограм. Одна качалочка має 300 гривень десь. Вона шикарна, просто вкусна. Дівчатки, ще раз кажу, якщо ви думаєте, що вона стоїть 350 гривень за кілограм, що вона не вкусна, вона дійсно мала. Тарасик, да, Тарасик її просто, та я сама її люблю, вона дуже, вона м'ягенька, понімаєте? Це у нас тільки один вид сервілата. Обично у нас таке салямі, да, тверденька, але ми беремо і таку. Зараз ми поробимо нарізки, підемо на ту сторону, я вам покажу, яке в нас є асорті, у нас ще дуже великий вибір колбаски. Зараз ми зробимо. Просто не хочеться вам показати голу вітрину. Хочемо зробити вітринку і показати вам, яка в нас шикарна вітрина, дівчатка. Так що, мої любі, колбаску ми получаємо замовлення 098 493 07 76. І ця вся вкуснятинка поїде до вас. Я вам розказала, про рибульку показала, потім ми зробимо з вами общий обзор колбаски. Ми отримали щучку. 100-грамова щучка, вона стоїть 450 гривень. Ви знаєте, що ми її беремо, ми вам її показуємо, вона у нас просто шикарна, вона вкусна, шикарна щучка. 100 грам, 100 грам цієї щучки, вона стоїть 450 гривень, дівчатка мої. Щучки ми беремо, це в ящику 74 баночки. Ми її беремо і вона в нас шикарно продається, тому що, ви знаєте, щучка, вона рівняється по вітамінозу до чорної ікри. Вона йде, смотрите до мене, вона йде отакими рядами, тут три ряда такої слоєчки, бачите, 100 грам, 100 грамова баночка, 450 гривень. Плюс, дівчатки, ви не забувайте, що в нас є ще, зараз покажу вам 250 грамова баночка, вона стоїть 1000 гривень, дівчатки. Щоб ви розуміли і знали, що щучка по вітамінозу рівняється до Чорної ікорочки, дівчатки, до чорної ікорочки, щоб ви знали, що вітамінів практично однаково. Просто це чорна ікра, ця йде щуча ікра. 450 гривень 100 грам, 1000 гривень виходить 250 грам. Отака баночка стоїть 100 грам 80 доларів. Але в цій баночці 130 грам і вона стоїть 100 доларів, 400 гривень. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі на Привозі. Точка в нас одна і ми теж одні. Трішки мої колбасочки. Я все время показую ікру, рибульку, а колбаска в нас теж є. Так, мої рідні. Асортимент колбаски в нас дуже-дуже великий. І все у нас знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Що немаловажно, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, значить, тільки що ми отримали дуже багато колбаски, ми виложили, Леся, тако здалека покажи, воно наче здалека, та й наче лучше воно видно, знаєш? Так, дівчатки мої, починаємо зверху, беремо указку. Колись указку, Леся, Костя, тебе коли, Аліжуля, колись указкою вас били по рукам в школі? Правда, будь здорова.
<coughs> Ні, Бог милував.
<laughs> Не били? А крейдою вас колись кидали?
Ні.
А у нас був такий учитель, кидав крейдою. Да. Костік, іди там підійшли. Чуєш? Був серйозно.
Може, це ви такі діти були?
Ти зараз серйозно? Тебе указкою не били? Ні?
А.
Крейдою не кидали? Фісташку любиш?
Да.
Любиш, да? Кинути в тебе нею? Та й загризеш так постав. <laughs> Так, дівчатки, іди до мене. Шутки, шутки, іди до мене. Мої хороші. Значить, камахан, курхан, говядина з вишнею, кролик з фісташкою, уточка, кролик з вишнею, вона стоїть 650 гривень за кілограм, дівчатка. Асортимент колбаски дуже великий. Дивіться, хочете, берете паличку і дивіться, отаке ми робимо асорті. Асорті, тут іде три види колбаски. Тут іде вишня, кролик з уткою, кролик з фісташкою. Є наоборот. Вишня, кролик з уткою, там, допустим, і говядина. Це асорті ми нарізаємо самі, ми таку вакуумуємо, тому що, розумієте, якщо ви хочете попробувати всі три різні колбаски, ми робимо вам велике асорті. Да, таке? Таке асорті, воно виходить, ну, йде, ну, скільки, полкіло десь, да? Йдемо вже, йдемо, йдемо поставимо, що ж ми?
Ну, гривень 300.
Іди сюди. Дивіться, значить, ця асорті 485 грам. Це виходить воно на 300 гривень десь, да? Дівчатки, десь на 300 гривень виходить таке асорті. Значить, немаловажно, що вся колбаска, вона знаходиться, дівчатки, в холодильничку, і ви прийшли. Хочете, у нас вона все в одній кучці. От ця вся колбаска по 650 гривень, це по 750, Жуля робить. Дівчатки, це по 750. Значить так, мої хороші, йдемо до цієї колбаски. Костя, це плохо завакуумировалось, на, зайчик, на, бери вакуумируй. Да, плохо. Так, мої ріднесенькі. Значить, цієї колбаски в нас таке асорті йде. Це лібровська колбаска, лібровська, і тут іде коньяк, свининка на коньяку. Така нарізочка, вона стоїть 750 гривень за кілограм. А Ліжуля, а які ти ще нарізки? Такі тройні робив, що, да? От дерибасівська достаємо, диви, от така три колбаски. Значить, дерибасівська, потім оця, як вона називається? Брі, як вона це називається?
Білий медведь.
Прошутто і білий медведь. Дівчатка, значить, асорті отакої колбаски, от ми її робимо разну, вона стоїть 750 гривень за кілограм. Значить, дивіться, лібровська колбаска, вона є і по 800 гривень, і по 750. Ну, в середньому вона виходить 750 гривень за кілограм нарізка. Значить, дивіться, хочете, Ви берете паличку, хочете, берете нарізку. Нарізки ми робимо різні, тому що, дівчатка, вся колбаска, вона по-своєму йде разна і смачна. Так, ми ложимо. Дивіться, це асорті йде дерибасівська, яка стоїть 800, прошуто і, допустим, білий кабан. Ціна її 750 гривень за кілограм. Колбаска має десь таку теж 350 гривень, десь, да, таку одне
Ну, там, смотря яка по вагі, від 350 до 500.
Значить так, мої хороші, це у нас іде таке хороше асорті. Потім, значить, є отдельно прошутто, є отдельно бризоло, ціна її 750 гривень за кілограм. Салямі пармська, дивіться, салямі парма, вона йде сама тверда салямі, вона сама-сама тверда і вона смачненька. Потім, дівчатка, ліберська така колбаска, італійська і... А де ти ту поклала? І, подожди, а Іспанія де? Ти не виклала? Каже, ні. Костя, дай мені пару Іспанії, пару паличок, дай мені сюди. Іспанії. Іспанія, Костік, Іспанія, це лібровська, да, дай мені. Дайте пару штук, дайте 5 паличок мені. Дивіться, є так, Іспанія, є Італія. Вона ціна її, Аліжа, давай, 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 давай. Вона стоїть 750 гривень за кілограм, тому що, ну, вона, ви знаєте, що ліберська колбаска, вона йде сама така, ну, в ціні така її ціна. Так, це Аліжуня, це Костік, на, це лишнє, забери, будь ласка. Так, це вона виложена, тут ми є. Дівчатки мої, не забувайте, що в нас є баранчик. Дивіться, це не баранина, це, я кажу баранчик, бо воно похоже на рожки баранчика. Це йде свининка, мелкий-мелкий салямі, вона йде тверденька і вона йде смачна. Опять же, колбаска не похожа ні на що. Ціна її 750 гривень, за, 650 гривень за кілограм. Потім, мої рідненькі, дивіться, миколаївська колбаска, ось вона в розрізі, Лесь. Ціна її 350 гривень за кілограм. А чи що ти так ззаді стала така? Наче як боїшся, що таке? Вам показала. Потім не забувайте, що в нас є дуже смачненька така ліпешечка, це йде свининка, це що, як вона називається?
Трюфель.
Трюфель, да. І слоєчка, всіми любима моя слойка, я її дуже обожнюю. Значить, слоєчка вон у нас лежить там, дівчатки, вона йде 750 гривень за кілограм, вона виложена там. І отаке у нас ця ліпешечка, вона стоїть тут, вона стоїть 750 гривень чи 700? 700. 700. Ціна договорна. А що ти, Костік, забери ту чорну, бо та чорна стоїть між слоєчками. Потім, мої рідні, у нас є хамончик 500 гривень, 250. Італійська, оця колбаска, це двойна, йде сало з м'яском, вона 650 гривень за кілограм. Італія 750 гривень за кілограм. Дівчатки мої, вся колбаска знаходиться в холодильничку, вона вся красиво виложена, дуже красиво. Викладка в нас дуже красивенька, воно все при вас. Дивіться, 650, 750, 800 гривень. Нарізки є різні, нарізочка є, як і по 750, так і по 650. Дівчатка, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна і ми теж одні. 098 493 07 76. Що в нас є оця вялена ікорочка. Це ікра вяленої рибки, дівчатки, вона стоїть 2000 кілограм. Дівчатки, вона не глибка і не пристає до ньоба. Саме головне, що вона мало-мало сольна. Отака пластиночка, вона в середньому виходить на 1000 гривень. Отака шикарна рибулечка. Дівчатка, отакий хамончик у нас теж є 1500 гривень за кілограм, в ньому йде досточка. Зараз я покажу. Це дуже такий хороший подарунковий наборчик, дівчатки, він стоїть 1500 гривень за кілограм. Але дуже вигідно брати. Дивіться, зараз ось ми йдемо в гості, да? Раніше брали шампанські, конфети, дівчатка, а зараз бутилочка вина і хамончик творить чудеса.
Ідіть до мене, мої хороші, я вам прямо тут зробимо розпаковочку хамона. Значить, дивіться, отакий обалденно класний хамончик. В ньому йде 1,5 кілограма чистого м'яса, без прожилочки. Подивіться, шикарний. До нього йде отака обалденна досточка і закріплювач. Дівчатки, 1500 гривень за кілограм м'яса без кості. Він іде шикарний хамон. І саме головне, він смачнючий. Так, мої рідненькі, сюди ми ставимо його. Дівчатки, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Маловажно. Дунаєчка 550 гривень баночка, відеречко 500 гривень, дівчатки, скумбрійка. Ця копчена на корочці дуба та вистояна на виноградному маринаді. Одним словом, 200 гривень отака рибулечка, вона смачнеща. Я вам показувала, ми її получаємо, але ми все вакууміруємо, це немаловажно. Потім у нас рулетики, круасанчики, все знаходиться в цьому холодильничку. Зараз ми по ценам, ви знаєте, рибулька 900, ескалара 1000, копчена рибулечка 1000, потім та наша нельма шельма 1000, рулетики, значить, це ці нові круасанчики по 1000 гривень, такі конвертики по 1000 гривень, копчені 1400, вялені 1500, колбаски по 1000, такі колбаски по 1200. Дівчатка, не забуваємо, що в нас є дуже смачне оливкове масло первого отжиму. Така банка 800, така 700 гривень. Так що, мої ріднесенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, і ми теж одні. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Саме головне, у нас товар знаходиться в холодильничку. Дівчатка, все получення, всі наші продажі, вони в нас всі на ладоні. Щоб ви розуміли, що воно у нас все свіжайше. Зараз я вам такий зроблю міні-міні обзорчик колбаски, дуже смачної. Київська колбаска, вона колбаска така, вона тут іде в неї салко, вона 650 гривень за кілограм, вона не похожа ні на що, вона просто смачненька, но тверденька. Потім махан, це йде одна говядинка, 650 гривень за кілограм, дівчатка. Вона дуже смачна колбаска. Потім така колбасочка, ліпешечка, вона йде з трюфелем, свининка. Ціна її 700 гривень за кілограм. Всіми любима моя обаятельна, привлекательна слоєчка, я її дуже люблю. Ціна її 750 гривень за кілограм, дівчатка, вона дуже смачна. Потім хамончик у нас є кілограмовий, мої рідні, він 1500 за кілограм. І є хамончик 500 грам, 500 гривень, 250 грам, 250 гривень. Хамончик іде без прожилки. Дівчатка, всіми любимі наші баранчики. Баранчик — це не баранина, це йде свинина, мелкий-мелкий салямі, вона дуже смачна. Дівчатка, вона дуже смачненька, просто вона така формочка, знаєте, баранчика. Дівчатка, от такі нарізочки, ви знаєте, що ми робимо з вами. Нарізочка така стоїть 650 гривень за кілограм. В неї йде асорті. Кролик з фісташкою, кролик з вишнею, уточка. Або, от, допустим, таке, тут іде і тут іде говядинка. Кожне асорті, воно йде 650 гривень за кілограм. Дівчатки, воно є по отдельності. Дивіться, є кролик з вишнею 650, уточка 650, кролик з фісташкою 650 і говядинка, вона йде по 650 гривень за кілограм. Хочете беріть палички, хочете беріть отаке обалденно класне, здрасте, отаке обалденно класне асорті.
Хороші, ідемте до лібровської колбаски. Значить, салямі парма. Парма салямі — це колбаса, вона йде тверденька, вона дуже смачненька, але це тверде салямі. Потім дерибасівська колбаска, вона йде з салом, ми вже розрізали, я вам її показувала, ціна її 800 гривень за кілограм. Брізоло — це свининка вистояна на коньячку, 750 кілограм. Прошуто, свининка вистояна на коньячку, 750 за кілограм. Потім салямі йде у нас така іспанська і салямі італійська, ціна її 750 гривень за кілограм, дуже смачне. Дуже смачні нарізочки, дівчатки, вони теж йдуть по 750 гривень за кілограм. Дівчатка, миколаївська колбаска, вона стоїть 350 гривень за кілограм, але вона дуже смачна. Паличка виходить на 300 гривень. Потім дуже смачна така колбаска, м'яско з салом, вона 650 гривень за кілограм. Мої хорошенькі, вся колбаска у нас знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Вона у нас дуже красиво виложена, все свіженьке, дівчатки мої, подивіться, яка в нас красива викладка. Ви прийшли, вибрали все, що ви захотіли. Я вам всі ціни розказую, ми обзорчик для вас робимо кожен день. Так що, мої любі, отакий наш прекрасний молочний корпус, отака наша шикарна вітринка, де все виложено, де все чистесенько. Ви дивитесь, ми за цим дуже слідимо, тому що це для нас немаловажно. Мої любі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, і завжди Світулечка, Світулечка завжди вас тут зустрічає з улыбкою, з позитивом. Мира й добра.